Ну, Бусь, пробуй, давай знімай пробу, що скажеш?
Гаряче.
Гаряче, Анют?
Воно гаряче, я мішаю. Приправки перемішаю.
А ти колись їла? А ти колись і як, Марусь?
Вкусно.
Смачно? Дай я попробую.
Простите, Тепер я знімаю пробу.
Боже, це наче справжня італійська паста. Да простять мене всі італійці.
Дивись.
Ну.
Понюхай спочатку, понюхаємо. Тебе їмо.
Якась хімія. Раночок, мої любесенькі, раночок всім у нас онлайн. А онлайн для нас це завжди складно. Боже, я не знаю, як з двома дітьми можна провести нормально онлайн одній людині. Коротше, вони так хитрують, та йде в одну кімнату, йде в другу кімнату. Вони вміють блокувати так екран, щоб робити, що вони хочуть. Ну, капець. Ось якщо далі буде онлайн в цьому житті, мені здається, що наші діти взагалі нічого не знатимуть. Любасенькі мої, привітик. Ви знаєте, якісь дуже емоційні дні. Чи це якась повня, чи що там, чи затемнення. Господи, напишіть мені, астрологи. Дуже сильно емоційні дні. От я прям відчуваю всім своїм тілом, всією своєю душою <laughs> ці вібрації. Прям дуже емоційно і накриває моментами, але ми все прорвемося. Тому астрологи, психологи, пишіть, що там у нас зараз на небі таке. День батька-блогера вже розвіз всіх. Хоча онлайн це дуже важка штука, насправді, повірте мені. З одною дитиною може ще якось, ну краще хай йдуть в школу. А з двома я вже й мовчу. Порозвозив їх по гуртках. І вже й півдня пройшло. <laughs>
Ми бійці 253-го окремого штурмового полку «Арей» Української добровольчої армії. Ведемо активні бойові дії на Сумському та Запорізькому напрямках. Висловлюємо щиру вдячність Дмитру Костильову за допомогу у зборі коштів та ремонт нашого бойового транспорту. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Любесенький, прийшов я взяти, господи, апельсинку. І тут, коротше, підходжу до пари, і чоловік якийсь взяв ананас і отак з нього просто видрав шматочок. Я так здивувався, думаю, блін, кажу йому, це що, так легко коли спілий ананас? Він так легко відкручується? Він мені каже, да, диви, який класний. Я кажу, блін, перший раз бачу, таке перший раз чую. Я вже давай вже думаю, зараз теж візьму якийсь ананас, якщо реально буде спілий, То я його заберу, так одламаю і попробую. Коротше, поки я вже давай, братенька, та ні, ні, це я взяв ножика, одрізав тільки що. <laughs> Короче, взяв мене надурив. Ну, але смішний жарт.
Любесенький привіт, якщо я бачите, в мене маленька розпаковка. Туалетний папір, який постійно треба, купив сьогодні нарешті. Подивіться, які розкішні помаранчеві серветки на столі, да? От вони як весна, весна. Трохи хліба, потім купив такого м'яса бідра. Зараз таке придумав зробити яблука, апельсини, сир майже нульовий, але там 14% білка, і сирочок, цибулька, грибочки, лимончик буду робити зараз. Поки в мене зараз ефіра нема, буду м'ясо по-французьки робити. Любесенькі мої, привітик. Зараз швидесенько при вас зразу. Хочу зараз швидко дівчаткам всім зробити. Мене просто натхнення швидко порвало. У мене зараз ефір всім, а я ось з вами лечу просто бешено. Цибульку зараз нарізаю. Беру дві цибулинки, великі такі, знаєте, наріжу їх на квадратики кубиками, да, і зроблю м'ясо, потім підсмажу його разом з грибами, цибулю, потім їх...
Та не дергайся. У тебе слезки не течуть?
Ні, не течу, ще рано.
А ну подивись на мене.
Ні, нема.
Ну дивись на мене.
Іди до мами, доць, ну будь ласка, дай я хочу швиденько зробити.
Я щас вернусь.
Повертайся. Так, ідемо до...
Следіть за папою.
Вона каже, щоб ви дивились, чи в мене очі не сльозяться. Я швиденько зараз цибульку нарізаю на кубики, кубиками її викладаю на сковороду. Дуже швидко, поняли? Не можна, ну, не тягнути, тому що в мене є дуже мало хвилин, але по бистрячку можна зробити. Я закончу ефір, а в мене буде чекати вже м'яско тут смачнюсіньке, а? Ти. Так, любесенькі, грибочки помив. Зараз я їх нарізаю разом з цибулькою.
Я тоже буду з тобою нарізати грибочки.
Ні, доцю, я дуже швиденько їх.
Да, я тоже. Я вмію нарізати грибочки, я з бабушкою нарізала грибочки.
А можна не коли в мене ефір через 20 хвилин? Дай мамі телефон. Так.
Мама, ти доставка приїхала.
Нарізаємо, нарізаємо. Ну не сильно, бо що таке мене.
Я буду з тобою готувати ці грибочки буду різати. Я буду це різати і це.
Так, нарізаємо кубиками. Любесеньки, вам видно, да, все? Щось в мене негарно виходить нарізати. Блін.
Тому що тебе ніколи нічого гарного не виходить.
Ти думаєш?
Я знаю.
Ти хочеш мене профанити сьогодні? Да це називається аб'юз, а не сімейний.
Сам ти аб'юз.
Аб'юз. Ти батька аб'юзиш. <laughs> Бачите, ви чули, да?
А ти мене.
Чим?
Тим.
Що кажу тобі, що тебе все вийде, ти умничка?
Нет.
Да ти що? Оце то скандали. Це ж підлітки все вже.
Так, разом, любесенькі, погнали далі. Грибочки нарізаємо. Ну, якось треба їх дрібненько, а в мене дрібненько не дуже виходить. Отак от, погнали далі. Так, нарізаємо дуже швидко, мало годин. У мене залишається буквально до 15 хвилин до ефіру, а я грибочки жарю, понимаєте? Ну це таке починається у мене. Слава Богу, що я все підготував, все готовенько у мене. Ну, я по ефіру. Аня, йди, якщо хочеш, попробуй ще гриби мені підрізати. Тут трошки оливкової олії, небагато. Мене, ну, вона і там щось замерзла, випала в осадок. Я не знаю, чому вона випала в осадок. Олію, цибулю. Блін, не нагрілась сковорода. Ну нічого, не згорить. Так, швиденько, нарізаємо грибочки. Ви ж поняли, що я буду робити? Я зараз вам покажу, що я буду робити з м'ясом. Ну це дуже швидко все треба робити, любесеньки. Часу у нас небагато. Так, я такий як мастер-шеф. Не знаєте, як чесно? Боже, я просто вообще. Мастер-шеф, пишіть мені. Я буду главний любесенький на вашій програмі.